Вітаю, дорогі друзі! З вами програма «Навколо світу за вісімдесят днів». Знову ми поговоримо про Корсунь-Шевченківський, частина два. Під час визвольної війни Корсунь не раз ставав тимчасовою резиденцією Богдана Хмельницького, який у місті мав власний будинок. Тут він написав шістнадцять листів, три універсали та один наказ. Період історії, що отримав назву «Руїна», розпочався після смерті Богдана Хмельницького. Не останню роль у визначенні подальшого напрямку ходу української історії зіграв Корсунь. Саме у цьому місті відбулася козацька рада, яка обрала гетьманом Івана Виговського. Новий гетьман проводив антимосковську політику. Москва, що була невдоволена Виговським, підбурювала козацьку старшину проти нього. Це призвело до заколоту та бунту, який очолив кошовий отаман Яків Барабаш. Підтримав бунт полтавський полковник Мартин Пушкар. Заколотники швидко оволоділи землями Полтавського та Лубенського полків. Але правобережні полки, у тому числі і Корсунський, підтримали Виговського. Війська гетьмана виступили проти заколотників і розбили їх під Полтавою. Пушкар загинув у бої, а Барабаша стратили. Зважаючи на ситуацію в Україні, Москва, що вже вважала її своєю колонією, відкрито послала війська проти Виговського. Гетьман попросив допомоги поляків. В результаті було підписано Гадяцький договір, на основі якого розвивалася угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, а Україна входила до складу Речі Посполитої як рівноправне з Польщею та Литвою Велике князівство Руське. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Виговський заключив союз із татарським ханом Мухаммед-Гіреєм четвертим і виступив проти російського війська, яке саме у час оточило Конотоп. дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом козацько-татарське військо завдало нищівної поразки основним силам російського царя. Російське військо, яке налічувало близько ста тисяч вояків, було повністю розбите. Деякі історики вказують, що загинуло десятки тисяч. Навіть у Росії погоджуються з цифрою десять тисяч. Українські історики говорять про тридцять тисяч.
Залишки росіян переслідувались аж до тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. У Корсуні поставили двадцять чотири гармати козацького арсеналу. Кілька місяців у місті панував відносний спокій, але вже у тисяча шістсот шістдесятому році польські війська, що розгромили російську армію Шереметєва, при-, примусили Юрія Хмельницького присягнути на вірність польському королю. Сталося це двадцять першого листопада у Корсуні після Чорної Ради. Ця подія стала причиною розколу України на дві частини – правобережну і лівобережну. Лівобережним гетьманом у тисяча шістсот шістдесят другому році обрали Якима Сомка, тодішнього кордону. Ця поразка дуже налякала російського царя Олексія. Він готувався до вторгнення козаків у Московське князівство. Але Виговський не зміг розвинути свій успіх. Усе зіпсувала громадянська війна, спровокована опозицією, яку очолював Юрій Хмельницький. В результаті Виговський зрікся гетьманства, а Юрій Хмельницький двадцять сьомого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року підписав новий російсько-український договір. Це сталося у тому ж Переяславі. За цим договором Україна остаточно втрачала незалежність і перетворювалась на російську колонію. тисяча шістсот шістдесят третього року в Корсуні відбулася ще одна рада, на якій Юрій Хмельницький склав булаву. Новим правобережним гетьманом обрали Павла Тетерю. Того ж року на Чорній раді у Нижині, саме її описав Пантелеймон Куліш, лівобережним гетьманом обрали Івана Брюховецького. Почався розквіт руїни. Отже, бачимо, що Корсунь на початковому етапі руїни відіграв важливу роль у житті України. В ньому відбувалися численні козацькі ради. Місто було одним із головних центрів козацького життя. Сутички між лівим берегом, за яким стояла Москва, та правим, який підтримували Польща та Крим, призвели до суспільного занепаду. Особливо помітним цей занепад був у Надросі, у тому числі й на Корсунщині. Кількість населення тут постійно зменшувалась. У щ-, у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році майже всі козаки Корсунського полку переселились на лівобережжя, а у тисяча шістсот сімдесят п'ятому війська лі-, е, війська лівобережного гетьмана Івана Самойловича насильно відправили жителів міста у Задніпря. Саме ж місто спалили, тож на кінець сімдесятих років сімнадцятого століття Корсунщина перетворилась на безлюдну пустку. Що ж, до наступної зустрічі, третя частина скоро буде.